Привіт! Сьогодні розв'яжемо задачі з теми прямолінійне поширення світла. Перша задача. Місяць віддалений від Землі на триста вісімдесят тисяч кілометрів. Скільки часу витратить світло на подолання цієї відстані? Записуємо умову. Дано відстань триста вісімдесят тисяч кілометрів. Це швидкість світла три помножене на десять в восьмій метрів в секунду. Потрібно знайти Т час. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Шлях дорівнює С помножити на Т. Звідси виражаємо Т. Т дорівнює С поділити на С. Підставляємо числові значення, проводимо скорочення та виходить час приблизно одна ціла двадцять сім сотих секунд. Друга задача. Однією з одиниць довжини, яку застосовують в астрономії, є світловий рік. Скільки метрів становить світловий рік, якщо він дорівнює відстані, що проходить світло у вакуумі за один рік? Записуємо умову. Дано Т час один рік, С швидкість світла три помножене на десять в восьмій метрів в секунду. Потрібно знайти С шлях. Розв'язок. Один рік – це триста шістдесят п'ять днів. Це триста шістдесят п'ять помножити на двадцять чотири годин. Це триста шістдесят п'ять помножити на двадцять чотири і помножити на три тисячі шістсот секунд. Перемножимо все це та отримаємо один рік – це тридцять один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч секунд. Для зручності запишемо це число за допомогою степені три цілих кома один п'ять три шість помножене на десять в сьомій секунд. Щоб знайти шлях, потрібно це помножити на t. Підставляємо числові значення, проводимо розрахунки та отримаємо один світловий рік – це відстань, яка дорівнює дев'ять цілих сорок шість сотих помножити на десять в п'ятнадцятій степені метра.
Третя задача. У сонячний день довжина тіні від вертикально поставленої метрової лінійки дорівнює двадцять чотири сантиметри, а довжина тіні від дерева три цілих шість десятих метрів. Визначте висоту дерева. У нас два об'єкти – високе дерево та невисока палка. Давайте домовимось, тіла, які мають більші розміри, ми будемо позначати великими літерами. Тіла, які мають менші розміри, будемо позначати маленькими літерами. Записуємо умову. Дано H маленьке, висота палки дорівнює один метр. L маленьке, довжина тіні від палки двадцять чотири сантиметри. L велике, довжина тіні від дерева дорівнює три цілих шість десятих метра. Потрібно знайти H велике, висоту дерева. Переводимо в систему Сі. На малюнку можна побачити, що трикутник А С Б і А один С один Б один подібні між собою. Тому з подібності трикутників випливає H велике поділити на H маленьке дорівнює L велике поділити на L маленьке. Виражаємо звідси H велике. H велике дорівнює L велике помножити на H маленьке і поділити на L маленьке. Підставляємо числові значення та отримуємо висота дерева дорівнює п'ятнадцять метрів. На цьому все. До зустрічі!